Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Пропоную сьогодні не на гриби і не по гриби, а трішечки-трішечки зовсім е, прогулятися між трояндами, біля троянд, поміж троянд. Е, насправді небагато, хоч я так називаю троянди, троянди, але, скажімо так, осінні, <laughs> фінальні лебедині акорди цього сезону двадцять двадцять п'ять трояндового. Може, квітучого, не квітучого, бо все-таки ще щось, якщо так поговорити загалом про квітучі рослини, то ще щось квітне, але те, що трояндового, то вже точно трояндового. І от я вирішила показати кілька сортів, які ще, ну, звісно, це вже не є аж така декоративність, але які ще є в квітнику і додають барву, додають якусь таку, ну, кольоровість, звісно, будь-яку частинку квітнику, саду, не знаю, алеї, доріжки і так далі, де б вони, де вони зростають, чи де б вони були посаджені. От, і така вже днина, точніше, така вже дата жовтня, коли ти і не дуже і очікуєш, що щось може ще квітнути. Тим більше були заморозки. Але обіцяють на днях уже такі серйозніші, то вже, ну я не знаю, вважається це заморозок чи вже мороз. Хоча, звісно, ще не сталий, нестабільний, а таки на кілька ночей, але вже не просто пише плюс один чи нуль, а пише вже мінус такий. І буде той мінус гарантовано, і ще й навіть найімовірніше нижчий буде, нижча так температура, аніж, аніж прогнозується. Видно, що вже прихопило, жоржина вже ось, яка вже її треба, мабуть, обрізати, і якого я ще не, не начиталась, мені ще одна книжка не прийшла, коли то все робити, треба консультуватися. Там е, гарбузики декоративні, які я теж вихваляла цілий сезон, вони теж вже, е, ну, фактично вони достигли, так, і їх можна вже зрізати, бо їх, до речі, теж мороз е, прихоплює потрішку, заморозок, а оцей мороз точно прихопить і попсує, тому можна їх зрізати і забрати десь собі ближче до тераси для прикраси, поки вони повністю ще не обмерзнуть. Але квітка, яка в кадрі, троянда, яка в кадрі, це є I am Grateful, Plant and Relax. І от як варіант, дуже гарний варіант буде для будь-якого такого е, озеленення чи декоративного декоративно-прикрашувального, так, ем, прикрашувальної мети. Чому? Тому що, як ви бачите, я зараз підійду ще навіть ближче, тут іще дуже-дуже багато квітів є в прекрасному стані. Якщо потрудитися і забрати центральну квітку, майже в кожному суцвіті це по одній лишень квітці забрати треба, в деяких суцвіттях кілька, більше ніж одну, але загалом, якщо позабирати оці підгнивші такі, хоча я не скажу, що вони дуже-дуже сильно псують тут картину, от ці підгнивші навіть квіточки, вони, ну, загалом на стан куща аж дуже критично не впливають на, на, на окрасу куща, так? Якщо, ну, кілька суцвіть забрати, які зовсім підгнили, то, звісно, буде ще краще. Але є, є такі, коли, от, коли вона підгнивша квітка, то вона дуже псує загальну картину. Тут ні. Але то, якщо постаратися і прибрати їх, то це буде навіть взагалі дуже цікаво, що таке число жовтня, а квіти ще в такому стані. Ну і е, я думаю, що якраз недаремно така назва, або загалом називають же ж сорти, мабуть, теж не просто так. А от ця красуня заслужила цю назву, бо вона так безпроблемна має бути, бо я вдячна, посадіть мене і забудьте, так, <laughs> просто насолоджуйтеся. І так ми й робимо. Приросла дуже гарно, я вже теж в якомусь з відео говорила, що кущик дуже добре наріс, так, от в кадрі не, не весь поміщається. Відповідно, коли я далі стояла, був весь в кадрі. І я порівнювала, он там ззаді за ним відразу Мінерва, там ще така фіолетові одна квіточка. Вона старша років на чотири в мене, принаймні, і, і зовсім інакше показує себе приріст, зовсім інакше. Сінко де Майо, така бордова-бордова, тільки нарощує ще якусь хвилю, ну, другу, третю вже хвилю, ну, не розкриє вона її, бо там пуп'янки ще зовсім-зовсім пуп'янки. Ну, от вона трішечки менша, хоча теж років на два старша. Менша по розміру куща, ніж оця, бо ця перший рік, ні, не перший чи другий вона, другий рік, то. І вона ось отаку, чи перший, о, запуталася я з тими сортами. Зараз я згадую, що в мене тут росло, бо тут же щось інше росло. Ні, все-таки перший рік. А от і вона ось отак, ось отак вона та м, наросла, розгалузилася, розвинулася і показала себе дуже-дуже з гарної сторони. Звісно, ще вона дуже-дуже підходить для будь-яких, як я кажу, дворів, місць, садів, де ви не буваєте щодня, так? Тобто це варіант, не знаю, або дачі, або десь ви маєте в селі, десь до когось навідуєтесь, там любите висадити. От, тобто раз в, в якийсь там проміжок, період часу ви туди навідуєтесь і, відповідно, не завжди Ну, не всі сорти можуть забезпечити от вам постійне таке, постійну віддачу, так, що ви коли не приїдете, там обов'язково щось має квітнути. Але ось ця красуня I'm Grateful Plant and Relax, ось вона якраз таке дуже цілком забезпечить, бо її не з'їдять трипси, в неї такі квіти, ну це зараз вони такі досить щільненько прикриті, але загалом вони можуть трішки бути не такими аж щільними. От, але навіть з такою щільністю, як зараз вони є пелюстки розміщені, все одно її нічого не заїдає. Вона загнивається, якщо вже дійсно ну, така погода, що тут говорити, літку, вон, влітку, в звичайні гарні такі, ну, звичайні так, для квітів, для літнього сезону погодні умови, вона такого, звісно, не зробить, не загниється. Ну, нема в ній аромату, нема пахощів, так. Можливо, для когось за простий колір, але якщо вибирати щось таке, щоб точно було гарантовано і ви його заставали, то цей варіант можна розглянути собі і, можливо, перепросити за колір, якщо хтось не любить. Ну, тут уже треба вибирати, що в пріоритетах, так? Ну, як видно з цього кадру, деякі квіти, ось оця, що по центру, вона теж вже попсута, звісно, деякі були попсуті на стадії такого тільки початкового відкриття, деякі на стадії більшого відкриття. Це, це вже якби нічого дивного в такій, в, в таку дату і нема. І навіть якщо подивитися на ті суцвіття, може ще кілька покажу суцвіть, які є, ну, де є досить декоративні ще квіти, так, видно по зовнішній частині, по зовнішньому бітку, так, зовнішній пелюсток, що вони все-таки є поцятковані, так, вони вже почали процес псування, чи на них почався процес псування. Але той процес псування, він абсолютно не, не, не викривляє, не, не, як то, ну, не робить таку картину, що зовсім-зовсім нема на що дивитися. Все-таки є ще на що поглянути. Ось отак. Тому таке поєднання, поєднання не ідеальності з майже ідеальністю. Якщо врахувати, яка, яка дата, то це зовсім-зовсім гарно підходить. Ось такий варіант. І навіть на листя, враховуючи так, як в мене цього року, вони практично нічого не отримували по яких там обробках, там часом бактерії якісь, от, то, то дуже навіть непогано. Так, листя є, майже все, абсолютно весь кущ листя, якісь там ознаки є, але загалом це теж допустимо. Я навіть бачу ті, хто обробляє біо, не біо, а звичайними пестицидами, то в них теж такі ознаки, що, ну, якби не дуже відстають від моїх кущів ознаки захворювань. І ще одну красуню покажу.
Взагалі-то я йшла не до неї, але раз я вже сюди йшла і прийшла. Кримська ніч. Буде вона в мене теж в кадрі. І так, треба тут дещо з кущем краще зробити. Але дуже-дуже гарна. Загалом, я думаю, що це типово і притаманно для троянд такої барви, темної, насиченої, бордової, Black Magic, Black Baccara, що там ще є? Та є, є, є. Сорти, Explorer і так далі. І ось Кримська ніч дуже-дуже-дуже гарна, вона прекрасна. Вона вже трішечки підпсу, підпсулася, підпсувалася. Видно на пелюстках уже такі цятки, звісно, підвищеної вологості, як такі погоди, перепади температур і, звісно, ночі дуже зимні, і ранки дуже зимні, і тумані. Вони це все лишають на якості квітки. Ну, кажу, очікувати тут щось незвичайного, неймовірного в такі числа, мабуть, в нашому кліматі, принаймні Львівщина, може, якщо говорити про південь України чи Закарпаття, може там і інакше, швидше за все, в нас ні. От, але дуже гарна, вона під вечір така, а зараз <laughs> вечоріє дуже швидко, по годині, якщо говорити, то дуже-дуже-дуже гарно, вона так, така чорнюща-чорнюща аж стає, дуже прекрасна. І вона вже з тиждень отако на кущеві, єдине, що вона була більш закрита, тепер вона трішки більш відкрилася, бо є дні не цілком похмурі, буває сонечко вигляне в якийсь такий день, хоча б на кілька годин, і це вже, мабуть, достатньо для квітки, щоб вона потрішку розкривалася. Але ось теж одна з останніх така декоративна доцвітає Кримська ніч. Тут такі зарослі, зарослі, чи зарослі, зарослі, не хочеться ніде зачепитися. Я не ту куртку вдягнула, яку можна зачепити. Мушу обережно. Хотіла я взагалі-то показати один сорт, але бачу, ще ось можна показати. Ну і підійду потім. Це є Les Quatre Saisons. Чотири сезони, ґрунтопокривна. Загалом вона підходить і для схилів, і для, ну, якщо схили, так, то вона буде звисати. Не те, що звисати, а фактично витися і вложуватися по, ну, так, по, по, якби, так, як схил йде, так і вона буде плестися і витися. Але в мене тут не схил, в мене просто тут така ділянка. От, вона собі росте звичайним кущем. Кущ досить помалу наростає, але це не про нього, бо тому що в мене тут дуже бідний ґрунт і дуже, ну, засих літом е, сухо, бо все-таки переважає піщаний е, пісок, піщаність така. Відповідно, навіть якщо пройдуть дощі, а якщо особливо рідко вони, то не сильно затримається тут волога, вона все дуже гарно і швидко проходить. Але попри те все, кущ виживає, наростає, нарощує, може дещо й трішки запізніло він нарощує, бо поки збереться силами, наростить, і ось видно, скільки ще тут пуп'янків могло би відкритись, але вже, я думаю, оці мінус три, що передає, прогнозує, ну навряд чи вони додадуть сили, а зрештою побачимо. Цьогоріч троянди в мене не будуть накриті, найімовірніше ніякі, щось не маю я <laughs> Як це все робити. Так, трішечки вибилася з колії я. Тому так, більше насолоджуюся і надіюся, що багато що виживе по трояндах. Та, але Quatre Saisons теж, от прошу, теж варіант, якщо малодоглядний, але все ж таки сорт, який важко щось з ним зробити, як то кажуть, так, неможливо його там вбити, той сорт, ось теж варіант Les Quatre Saisons. А взагалі я йшла до Robin Hood, і тут ще ось такі шипшинки Gypsy Boy. Ну, я теж якось і відео знімала про шипшинки. Дуже гарно, так, багато хто любить. Мені теж подобається будь-яка барва, яка додається в квітнику чи не квітнику, десь будь-де, навіть в окрузі додається. Мені це подобається. Тут такі шипшинки, там червонесенькі шипшинки. Ось кримська червона, такі теж яскраві, яскраві шипшинки. А ось і Robin Hood. І я теж здивувалася, якого він зараз вигляду, чи який вигляд він зараз має на таку дату, а на додачу, ну добре, окей, хай суцвіття, воно доцвітає, роз, розкрилося і вже, ну, майже все, ще там частинка, звісно, в пуп'янках, але багато вже розкрилося. Але ж скільки ще ось, ось, просто таке враження, що я не знаю, <laughs> яке зараз число, що це повноцінна початок другої хвилі, так не кінець сезону, не кінець другої хвилі, а початок другої хвилі. Причому я його навіть все й не обрізала, я обрізала його частину, бо тому що коли я обрізала після першої хвилі, то багато ще суцвіть квітло. І ось оці суцвіття, ото все шипшинки, вони, правда, зеленесенькі поки що, це все його, бо вони ще квітли і не було як обрізати. І попри те, попри те наростився, я просто хочу заглянути, так, виріс отам якийсь такий, то не базальний, але майже з приоснови, міцнющий пагін, міцнющий приміцнющий, похилився, тут дещо він зачепився з трояндою Ірма, і тому він так зафіксувався, бо Ірма колюча троянда. А от вони пере, переплелися і так тримають одна одну. І ось так, і ось так наростив. Оце вам природнє горизонталення, скільки пробудилося бруньок, і всі в пуп'янках. Навряд чи, якщо навіть зрізати ці пуп'янки, поставити десь в хату, в тепло, навряд чи вони відкриються, але загалом, загалом потенціал ви бачите. Якщо робити все вчасно, чи вчасніше принаймні, аніж я, то я думаю, що воно могло би ще навіть краще потішити, швидше би розкрилося найімовірніше. А загалом це троянда Robin Hood, це є мускусний гібрид. Відповідно, вони не мають такої чіткої вираженої перерви. Переважно, коли їх описуєш, коли я перекладаю з Help Me Find в наш трояндарій, От коли їх описуєш, то там пише, що, так і пише, що так практично безперервне квітування. Бо, так як я казала, коли обрізаєш, то ще є суцвіття, які, ну, абсолютно повноцінно квітнуть, і ти їх не забираєш. А чекати, поки все-все-все відквітне, не будеш, бо тому що кущ не буде чекати. Обрізай чи не обрізай, він все одно буде в певний момент, і так я вже теж помічала, пробуджувати бруньки з пазух, так починають проростати нові пагони, потім на них зав'язуються пуп'янки, і далі вони квітнуть. І, відповідно, ця затримка з обрізуванням, так, вона трішечки і загальмовує початок наступної такої фази квітування. Тому так, тому так. І от я ще побачила ще якусь красу. Зараз я покручуся, трішечки в кадрі побудуть шипшинки сорту Кримська червона, нехай буде згадка про такий сорт. Ще хочу звідси зайти, заглянути. Тут така більш презентабельніша сторона, так, більш лицьова сторона сорту Robin Hood. Вона, до речі, хоч вона, от, якщо подивитися по, по типу суцвіть, по типу квітки, вона дещо схожа на Альден Бізен, так? Але Альден Бізен, вона простіша квітка, тут махровіша квітка. Але що те, що те, вони мускусні гібриди, листя схоже, тип суцвіть, зав'язують шипшинки дуже схожі. Але Альден Бізен, вона з ніжно-рожевої, вона потім стає такою зеленкуватовою, салатовою, зеленкувато-салатовою. Це їй така притаманна риса. А ця красуня ні, вона не, не міняє так свою барву, але вона може висвітлитися. Таке в мене теж було в відео десь протягом сезону, коли вона була від такої насиченої рожевої основної своєї барви, вона ставала світлішою, світлішою і дуже-дуже довго трималась. Тому це теж один з варіантів для такої якоїсь, не знаю, загальної. От хтось там любить висадити десь біля під'їзду, під балконом і так далі, і так далі. Може, якісь доріжки, може, якесь ще там, не знаю, парки допомагаєте прикрашати, чи там шкільні подвір'я, ну і так далі, і так далі. Тобто зони такого більш загального користування, як на мене, теж дуже ідеальний варіант. І можна її лишити навіть без догляду, що, в принципі, в мене цього року так практично й вийшло, бо після зими я пізніше її обрізала, от влітку теж пізніше обрізала, і то вийшло не всю, не обризкувала, один чи два рази пройшлася біо, і все. І, і, і тут ґрунт піщаний, і ось вона, кущ не менша є, кущ, окей, він не наростає так, як міг би наростати, коли б йому забезпечити таке дуже-дуже гарне зволоження, звісно, поливання, може мульчування, хоча мульчування я тут якраз забезпечила. Солома тут ось дуже-дуже-дуже щільним таким шаром, гарнесеньким, двадцять сантиметрів точно є, ну вже менше, бо вже втрамбувалося, але загалом забезпечила. Тому ось так, ось такий варіант. І те, що це буде яскрава квітка, те, що це буде дуже така щедра квітка, ви бачите просто, яке число і ось що робиться. Просто ліс пуп'янків і шкода, <laughs> не знаю, побачу. Нічого я не буду обрізати.
Як воно вже буде взимку йти, так і буде. Але колір прекрасний, чудесний. Ось так. Ще дивлюся Jackie's Favorite. Ну ні, там вже нема що дуже показувати. Може, наступного сезону покажу. Хоча мене запитували про неї, Jackie's Favorite. Ну, не знаю. Зараз спробую, можливо, зовсім трішечки дійти. Ну так, фактично, не дуже сильно щось покажеш, але загалом, ну, там, кущ дуже-дуже мало отримав мене цього року тут піклування, і він приріст був дуже гарний. Попри те все квітнув суцвіттями, але так, не такими, як могли би бути, коли би забезпечити дуже гарні умови. І такими, як, наприклад, Robin Hood, все-таки меншими. Ось так. Але колір дуже-дуже ніжний і дуже-дуже гарний, рожевенький, ніжний, не поцяткований. Дивіться, якої якості квіти, ті, що ще квітнуть, а не вже попідсихали. Дуже-дуже гарної якості пелюстки по, по, по красі. Та. Ну так, дякую вам за увагу. Пишіть, що у вас, як у вас, що зараз робите, чи зі всім вже справилися всіма осінніми роботами. Буду дякувати за відгуки, як завжди. Всім до наступних відео і па-па!